Купила чоловікові сорочку, а собі трусики. Цінник від трусиків причепила на сорочку. Як же він кричав, що сорочка така дорога! Розмовляють дві подруги. А чому це твій чоловік цілує машину і в бампер, і в капот? При цьому гірко плаче. Продає. Та ні, це я права отримала. Процес розлучення. Суддя запитує, чому ви хочете розлучитися зі своїм чоловіком? А він мене у ліжку не задовольняє. Жіночі голоси з залу. Всіх задовольняє, а її не задовольняє. Чоловічі голоси. А її ніхто не задовольняє. Любий, а я вагітна. Що? З 1 квітня, коханий. Галю, ти що? Ну так же до інфаркту можна довести. Як ти мене назвав? Яка я тобі Галя? І тебе з 1 квітням, кохана. 3 години ночі, а сусіди по батареях луплять. Це добре, що ми не спимо. Чоловік грає на баяні, я співаю, син танцює. Жінки, будьте же більш рішучими. Сподобався чоловік? Запросіть його додому, налийте борщику зі сметанкою, а до нього сальця та хліба. А потім наливайте 100 грам і відразу запитуйте, а на сніданок що будеш?